Дивимося далі. Звідти Варнава вирушив до Тарса шукати там Савла, Шауля Павла. Так? <clears throat> Варнаву перша месіанська єврейська спільнота з Єрусалиму посилає Варнаву в Антиохію, так, в Сирію, 660 кілометрів, щоб служити язичникам і грекам там, так? І він по дорозі, от, знає, що це буде йому велика допомога, підтримка і велике благословіння буде. І він по дорозі заходить в Тарс, це після Антиохії слідуюче місто там, Тарс, так? Він знаходить там Шауля, так? І коли знайшов його, то привів його до Антіохії в Сирію. А Бог його вже там в Тарсі, вдома, де був Шауль, Бог його вже навчав цим премудростям, як служити язичникам, так? Як їм проповідувати Євангелія, добру звістку, добру новину про Ішуа Месію. <clears throat> Так. Цілий рік зустрічалися вони з віруючими і навчали силу силенну людей. Так? І саме в Антіохії учні були вперше названі християнами. І ми розуміємо, ми зараз розуміємо, що в першу чергу так називалися язичники, яким служили месіанські євреї, так? Але коли ми дивимося єврейський переклад, то тут слово не християни, а були названі месіанськими. Так? Від слова Месія. Месіанський перекладається учні послідовники Месії, ті, які слідують за Месією, послідовники путі Господньої. Так?
Да.
Але це слово месіанськими — це єврейське слово. А християнами — це греческе слово. Так?
Да.
Християнами від слова Христос. Так? А месіанськими від слова Месії. Тобто значення те ж саме значення. Що Христос, що Месія. Тільки то по-єврейськи, то по-гречески. Так? Далі. Часом приходили з Єрусалима в Антиохію пророки. Одного з них звали Аїаф. Він був став і натхненний Духом Святим прорік.